Місто Гребінка є центром Гребінківської міської територіальної громади Полтавської області. Громада має оновлену стратегію розвитку до 2030 року. У місті є велика кількість залізничних підприємств, які є містоутворюючими і мають значний вплив на соціально-економічний розвиток території. Гребінківська міська рада разом із трьома сусідніми громадами за підтримки проєкту міжнародного співробітництва GIZ реалізує проєкт міжмуніципального співробітництва. Ми утворили спільне підприємство, яке займається управлінням відходами, а також їх роздільним збиранням. Це є наш перший крок до реалізації замкнутого циклу виробництва, обігу і споживання. У місті Гребінка є унікальний спортивний комплекс, який був збудований у 1995 році і зараз потребує реконструкції. Виготовлена відповідна проєктна документація. У процесі реконструкції ми будемо мати велику кількість будівельних матеріалів, які плануємо додатково використати на ремонт об'єктів, які належать до власності територіальної громади. Стейкхолдерами плануємо залучити залізничні підприємства, з якими разом створимо сучасний громадсько-спортивний простір. Саме тому ми хочемо взяти участь у другому Львів Урбан форумі у такому складі: перший заступник міського голови Володимир Зінченко, депутатка, секретар Гребінківської міської ради Людмила Цапенко, начальник відділу, головна архітекторка Лариса Рябека.